Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up.
Що ж, друзі, прийшла весна і настав час обрізати дерева. Ось одне дерево чоловік уже привів в порядок. Поганувато видно на фоні тих всіх дерев, які ростуть у сусідському дворі. Шкода, що у нас поки що немає ще паркану, поки що ми ще не відгороджені від сусіда. Але деревинку отак ось показую вам. А далі він ще там пообрізав, і я сьогодні займуся прибиранням гілочок. А ви зі мною. Ходімте.
Це наш молодий садок, йому не так багато років. Ось це дві черешеньки, посаджені в один рік одночасно, але розрослися вони по-різному. А далі наш сад складається із яблунь різних сортів, пізніх осінніх, зимових, і в самому кінці росте абрикос. Той абрикос ми саджали, коли народився Ілюша, молодший син. Спеціально виписала цю деревинку в інтернеті і посадили ми її. А ось так виглядає часник, який ми саджали разом з вами восени. Він гарно посходив, тому що, самі пам'ятаєте, як тепло було на вулиці до лютого. Але коли були страшенні морози, то, звичайно, він трішки постраждав. Хоча і сніжний покрив був, але деякий часничок, видно по пірцях, трішки приморозився. От так.
Так, друзі, сьогодні в мене ще таке завдання – набрати земельки ось в оці контейнери і посадити, посіяти, точніше, насіннячко на розсаду. Хочу посіяти перець солодкий та помідори. Отже, зараз набиваю контейнери. У мене є тут ґрунтосуміш для розсади, тож починаю. До речі, брала ці контейнери у Аврорі. Вперше буду користуватися такими. Бачите, що до них є піддончики. Зверху я буду робити табличку за допомогою плівки харчової. Використовуватиму вперше такий спосіб. Подивимося, що з цього буде, розкажу вам і покажу.
І так, сім літрів землі у мене вистачило для того, щоб заповнити лише чотири з шести контейнерів. Для решти земельку я докуплю і теж буду туди сіяти щось. Так, а тепер показую, що я планую цього разу сіяти. Перець солодкий гурман, перець солодкий рела, далі помідорчики Санька, Теріон, не знаю, як там правильно наголос, Дебарао жовтий, волове серце рожеве та помідор Галера. В минулому році я сіяла насіннячко, сподобався помідор. Так, перець висаджуватиму вперше. І тут ось у мене набір різноманітних квітів. Айстри, люпин, майорці, і це все теж айстри. Ну, так як я бачу, місця вже на них не буде, тому посаджу їх пізніше. Зараз з овочами головне розібратися. Першим беру перець солодкий рела. Насіннячко, як бачите, тут оброблене. Зараз вирахуємо, скільки штучок їх. Тут п'ятдесят три насінинки, всі я їх використовувати не буду. Посаджу один лоточок. Так, зробила ось такі луночки і сюди зараз буду вкидати насіння. Насіннячко повкидала, ось в деяких луночках його видно. Тепер загортаю і потім полю уже у будинку. Інший перчик гурман сажаємо таким самим способом. Ну що ж, перчик посіяно. Зараз переходжу до помідорів. Скільки вміститься, скільки посажу, а решту вже пізніше. На сьогодні процедура висіву насіння завершена, але далі буде. Друзі, згадала, що є в мене ось такий трилітровий помагатор. Набрала в нього теплої водички і йду поливати свою майбутню розсаду.
Підкачали і вперед. Помістила свою розсаду на підвіконня, щоб не холодно було моїм майбутнім росточкам. Для них я поклала полотенечко. Тут і орхідейки мої будуть по сусідству. Не дуже вони щось цвітуть цього року. Ну, це нічого. А ось тут ростиме моя розсада. А ось і друге віконечко. Тут теж підстелено. І теж по сусідству орхідейка. Ось так все це виглядає. Ну і як ви зрозуміли, весна творить дива. В хаті сидіти зовсім не хочеться. Я знайшла собі ще одну роботу. Вирішила пообрізати залишки старих хризантем, привести трішки в порядок свої клумби. Ось цим, власне, я й займалася аж до вечора. Чоловік тим часом продовжив обрізку дерев, які ще не були обрізані. Вигляд у нього, <laughs> звичайно, не дуже, адже цілий день він пролазив коло трактора. Ось тут він демонструє свій апарат, яким користується під час обрізання дерев. Так що приводимо потихеньку наш садочок у порядок. Ось такий красивий захід сонця мені вдалося сьогодні відзняти. Дядько мого тата завжди говорив, що таке рожеве небо на заході сонця – це взимку до морозів, а влітку до вітрів. І це вже перевірено. На цьому завершуватиму своє відео. Дякую усім, хто заглянув до мене на канал. Рада всім і кожному. Чекаю вас наступного разу. До побачення!